У нас зараз тут зібрані представники 10 бригад, полків і окремих батальйонів. Тільки на цьому майданчику передається на 27 мільйонів гривень. Це є і прально-душові комплекси, і майстерні, і пересувна авторемонтна майстерня. Для нас є тільки один вихід. Більше працювати, більше давати фронту, ставити ці пріоритети. Першим пріоритетом в корпусі є 159-та бригада. Приїхали не з пустими руками. Ми знаємо, що зараз бригада знаходиться на важкій ділянці, тому нам треба своєчасно відновлювати не тільки вантажівки, а й квадроцикли. Ми передаємо два штурмових, один логістично-евакуаційний,
Квадроцикли – це зараз найефективніший засіб для доставки на позицію. Він малопомітний, він швидкий, те, що зараз дуже необхідно.
передаємо генератори, передаємо оптоволоконні FPV-шки, ну і передаємо ще й комплекси купольні радіоелектронної боротьби. Бажаю міцного здоров'я.
Бажаю міцного 60-річчя вас.
Да, радий бачити. Ви запитаєте, а чому 59-ка знаходиться серед перших пріоритетів нашої команди? Тому що є рідні люди в бригаді. Ну і прийнято рішення, щоб ми вручили ключі. От краще ремонтної майстерні, ніж ця, не існує. І там є все. Прес є, плазморезка є, станки є, аргон є. Оце навіть якщо сонце буде, то можна сховатися. Аспірин по-чесному передається. І є одна таємна річ, ви це нікому не кажете. Коли будуть запитувати, що це таке, ви відповідаєте, не знаю, для себе трохи тримаємо, а так нікому не покажемо.
Нам привезли FPV на оптоволокні. Вони також нам дають можливість працювати саме по пілотах БПЛА противника. Ми сьогодні отримуємо допомогу, яка нам досить важлива.
150-му мої вітання, радий бачити.
Вітаю, Петро Олексійович. Ми з вами недавно спілкувалися по інтернету.
Да. Ніхто не вірили, що ми так швидко зробимо перші кроки на 150. У вас є зараз і комплекс РЕБа, і FPV-шки. Бажаю здоров'я.
Слава Україні, пане президент.
Вітаю, дорогі друзі. 100 років не бачив. Да Вінчі, вітаю вас. Вітаю.
Від благодійного фонду і структур Петра Олексійовича Порошенка ми одержуємо мобільний лазно-пральний комплекс і FPV-дрони, оптичні на оптоволокні і звичайні 10 дюймів. Це дуже потужне сприяння війську, і ми щиро вдячні.
Бажаю вам здоров'я. 67-го вам зичить потужного здоров'я.
Вітаю, дорогі. Я пам'ятаю. Да. Спасибі, дорогі мої. Дякую.
Петро Олексійович.
Дякую за привітання, дякую за зустріч.
Баня працюють, рефрижератори працюють, бензопаливозаправники працюють, шини допомагають.
За вами у нас ще один є наш прапор дивізіону.
Як ви думаєте, який псевдо, який позивний в цього мого бойового побратима? Підказую. Починається він на слог «рош», закінчується на слог «єн». Якщо об'єднаєте, то позивний Рошен, так чи ні?
Я працівник взагалі-то Рошен, і знали, що я працюю на Рошені, то так і як назвали Рошен, <laughs> так і називають до сих пір.
У нас змінюється нож офіційний, брендовий. Сьогодні ми виходимо вже наступного разу на гриби, на русню і на авіаносець. Якщо ви будете питати, звідки він взявся, це сувора державна військова таємниця. 12 років тому, коли я був обраний президентом, День захисника відзначався коли? 23 лютого. Я прийняв рішення, ми оголосили невеличку нараду і зробили дуже-дуже важливу позицію, що День захисника України має святкуватися, коли поєднуються декілька свят. Перше свято, оскільки ми люди віруючі, і Господь з нами, це Покрова Пресвятої Богородиці. Друге свято – це є День заснування Української повстанської армії, УПА. Третє свято – це є давнє козацьке свято. А поєднавши, це буде точно те, що буде сприйнято народом. Бо це не лише свято воїнів, це свято волонтерів, які привозять на фронт допомогу. Це свято рятівників, це свято лікарів, які рятують життя. А це означає, що це свято всього народу України. Так що я вас вітаю з Днем захисника разом з нашими хлопцями. Я вас вітаю з Покровом Пресвятої Богородиці і бажаю лише одного – те, чого прагнемо ми всі – перемоги.
Слава Україні!